Забруднення гідросфери йде по декількох фронтах. Механічне забруднення полягає у підвищенні вмісту механічних домішок, твердих частинок у гідросфері. Хімічне забруднення – це наявність у воді органічних і неорганічних хімічних речовин. Катастрофічні наслідки має забруднення важкими металами, такими як ртуть. В Японії масове забруднення вод морської затоки поблизу міста Мінамата викликало хворобу Мінамато, при якій ртуттю отруїлась риба, що є основним джерелом білкової їжі населення даного міста. У хворих порушувалася мова, послаблювався зір, параліч сковував м'язи рук і ніг. Інша хвороба – це ітай-ітай, викликана хронічним отруєнням кадмієм, що знаходиться в рисі. А рис нагромаджував цю речовину через забруднення відходами гірничодобувної промисловості, розміщеної навколо полів. Смертність серед хворих досягла п'ятдесяти відсотків. Радіоактивне забруднення – це забруднення радіоактивними елементами. Теплове забруднення – випуск у водойми підігрітих вод підприємств, теплових електростанцій, а перше місце за тепловим забрудненням займають атомні електростанції. Величезна кількість тепла, що надходить з нагрітими водами в річки й озера, істотно змінює їхній термічний і біологічний режими. Як свідчать спостереження у річках, які розташовані нижче від діючих теплоелектростанцій і атомних електростанцій, порушуються умови нересту риб, гине зоопланктон, риби уражаються хворобами й паразитами. Бактеріальне і біологічне забруднення – це наявність у воді різноманітних патогенних мікроорганізмів, грибів і дрібних водоростей. Так, наприклад, шкідливим є заростання водойм водоростями, особливо синьо-зеленими, гниття яких викликає захворювання і загниб... і загибель риби. Це дуже гостра проблема, характерна для водоймищ басейну Дніпра. Найбільш поширеним є хімічне забруднення. Воно полягає у забрудненні як неорганічними частинками, тобто мінеральними солями, кислотами, лугами, глинистими частинками, так і органічними речовинами – нафта, нафтопродукти, органічні залишки, поверхнево-активна речовина, пестициди. Найінтенсивнішими забруднювачами поверхневих вод є великі целюлозно-паперові, хімічні, нафтопереробні, харчові та текстильні підприємства, гірничо-рудні і металургійні комбінати, а також сільськогосподарське виробництво. Сільське господарство дуже сильно забруднює підземні води внаслідок використання мінеральних добрив, пестицидів та інших хімікатів, функціонування великих тваринницьких комплексів, зрошування земель. Щорічно лише азотних добрив вноситься у ґрунт понад п'ятдесят мільйонів тонн. Повсюдно відбувається забруднення вод добривами і пестицидами.
небезпечними своєю токсичністю. У багатьох сільських районах з інтенсивним застосуванням азотних добрив вже сьогодні в п'ятдесяти відсотках колодязів вода містить нітрати. Відомі випадки тяжких захворювань, навіть смертельних випадків серед дітей, особливо немовлят. Дуже небезпечними є синтетичні миючі засоби, котрі потрапляють у водоймища, і навіть незначна їх кількість викликає неприємний смак і запах води та утворює піну і плівку на поверхні, що утруднює доступ кисню та призводить до загибелі водних організмів. Рекордну небезпеку представляє забруднення природних вод побутовими стоками. Така забруднена вода зовсім не придатна для постачання населенню, оскільки містить збудники різноманітних інфекційних захворювань – паратиф, дизентерія, інфекційний вірус гепатит, туляремія та інші. Підраховано, що на нашій планеті майже п'ятсот мільйонів людей щорічно хворіє через користування забрудненою водою. В Індії, наприклад, де фекальні інфекції викликають велику кількість інфекційних захворювань, за десятиріччя з тисяча дев'ятсот сорокового по тисяча дев'ятсот п'ятдесятий рік померло від шлунково-кишкових захворювань двадцять сім тисяч чотириста тридцять чоловік. Забруднення прісноводних поверхневих водойм і підземних джерел спричинило нестачу чистої питної води. Нині у світі така звичайна для нас чиста питна вода недоступна для одного із семи мільярдів людей, а через п'ятнадцять-двадцять років їхня кількість сягне трьох мільярдів осіб. Від вживання забрудненої або зараженої води щороку помирає до десяти мільйонів людей.